Дизайнер Ніколя Геск'єр святкує своє десятиліття роботи для LouisVuitton показом нової колекції. Захід проходить в останній день тижня моди в Парижі. Місцем обрали знаменитий Лувр, а точніше його внутрішній двір. Подіум оформили в стилі французького критого ринку 19 століття з великими футуристичними кулями під стелею, зроблених із сяйних трубок. Моделі йдуть подіумом під атмосферний саундтрек із дискотечними ритмами під назвою «Disco Science». Вони демонструють об'ємні міні-спідниці, блискучі сукні, прикрашені дорогоцінним камінням жакети та прозорі легкі штани. На деяких хутряні рукавиці, на інших – шапки різних форм і розмірів. Важливий елемент – сумки та взуття.
Мені дуже сподобався показ.
I really love the show so much. It is one of my favorite collections that I've seen from Nicholas.
Це одна з моїх улюблених колекцій Ніколя, які я бачила.
His 10th anniversary was just amazing.
Його 10-річний ювілей був просто приголомшливим.
But I think the color palette, I think the accessories and the shoes, very elegant, beautiful silhouettes.
Сподобалася палітра кольорів, аксесуари, елегантне взуття, красиві силуети.
And yeah, I definitely think it was my favorite.
Безперечно, це моя улюблена колекція.
<laughs> It was amazing.
Це було неймовірно.
I'm sure everyone thought it was amazing.
Упевнена, що всі так думають. Дуже креативно, неймовірно.
It was very creative, incredible.
Мені особливо сподобалися капелюхи та різні види взуття.
I particularly loved the hats.
Деякі вечірні сукні були чудовими.
The evening gowns were spectacular.
Увага до деталей, робота з пір'ям.
The attention to detail with some of the
У тижні моди в Парижі беруть участь найбільші світові бренди моди.